Всім добрий день! Вітаю на каналі Батьків сад. Сьогодні знаходжусь в Івано-Франківській області, місто Снятин. В клієнта починаємо висаджувати сад фундука. Такі ось саджанці. Висота їх мінімальна метр до 1,5 метра. Зараз покажу, яка коренева. Такий ось корінь. Була зроблена розбивка попередньо. 3 на 5 метрів. Сорт Косфорд. Так проходить посадка. Туман. Гарний день. 9 листопада 2020 рік. Так, біля кола дівчата копають ямки.
А?
Добре, добре, ставте, пробуйте. Ну, ідеально.
Давай.
Так, витягуйте його. Отак саджанець ставиться біля кола. Далі робиться приямок для того, щоб полити, вода не витікала. І після поливу, чи того дня, чи на наступний, буде площа вирівнюватися. Далі буде робитися підв'язка в двох місцях. Знизу сантиметрів 10 і сантиметрів 30 вище рівня ґрунту.
Не знаю, скільки всього.
Це вже сформований саджанець. Такі приблизно вони мають бути на наступний рік. Ось висота від рівня ґрунту 50 см. Буде залишатися 4-5 гілок, з яких буде формуватися крона майбутня. Якщо це саджанець без гілок, то просто До висоти пів метра все обріжеться, а від висоти пів метра до сантиметрів 80-90 залишаться бруньки, з яких з кожної виросте гілка скелетна і буде сформована крона. Коли будуть забиватися до пів метра, тоді початок крони буде починатися від верха кола. Так проводимо висадку.